Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні оглянемо цікаві новинки та акційні товари. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Підставка керамічна для ложки 79. Така маленька тарілочка декоративна 79. 219 карусель. Вона, правда, не крутиться, але красиво виглядає як декорація. Чашки по 69 у чорному відтінку. Підсвічник великий керамічний, хатинка 169. Така коробка для зберігання, також кераміка. Ціна акційна 119. Підсвічники по 69. Такий свічник у вигляді тваринки 69. Свічка, хатинка 69 також. Така хатинка – це свічка, ціна 239. Прикраса на ялинку 79, 6 штук упаковка. Такий варіант 39. Блюдо декоративне 169. Сніговик 79. Такий ще є лускунчик за 79. Коробка для зберігання хатинка дерев'яна 269. 69 грибочки на ялинку. Подарунок підсвічник 79. Червоні кулі на ялинку 69. Чарівне платтячко святкове для дівчинки 169. Блуза 149. 98, 140, 69 прикраси на ялинку 4 штуки. Металева коробка 59. Шапочки двоколірні в паєтках 69. Іграшки на ялинку 29. 69. Прикраса ялинкова скринька металева із тваринкою, ціна 59. Скринька червона, біла та зелена. Ще ось така є симпатична із санями по 99.
Будиночки дерев'яні. Ціна всього 29. Подушка м'яка 169. Ялинкові кулі 4 штуки, упаковка 69. Прищепки декоративні із цифрами. Ціна 69, 47% знижки. Форма силіконова для випікання 59. Новинка свічки, дуже приємний мають аромат 219. Набір іграшок із дерева 99. Такі цікаві фігурки 55% знижки. Набір мішечків із зав'язками та цифрами 279, 69 ялинкові прикраси. Ялинка з дерева 59. Свічка у рожевому склі 219. Такий великий набір рожевих кульок 59. І ці дуже гарно виглядають прозорі 99, 55% знижки, 79, 59 4 штуки. Подушка 169, 50% знижки. Подушки-льодяники є рожеві, червоні та зелені по 189. Хатинка зелена свічка 69. Прикраси ялинкові 59. Кулі 69, 4 штуки. Блюдо ялинка 79. Подушка ялинка 189. І ось такого плану ще є за 169. Зелена скатертина 140 на 180, 169 гривень, 100% поліестер. У більшому розмірі 219, 140 на 220. Прикраси на ялинку 119. Скринька металева 139. Будиночки декор на ялинку 219. Іграшки на ялинку 79. Коробка картонна 59. Декорація з подаруночків 139. Дерев'яний олень 59. Іграшки на ялинку 59. Та ялинки золото з чорним 79. Ялинки прозорі скляні, більша та менша, в одинакову ціну по 59. Знизу ставиться свічка-таблетка. Келихи для шампанського з золотим обідком 119. Такі красиві також з золотистим обідком. Ціна 169.
Диспенсер для рідкого мила та відділення для губки є. У вигляді зірочки, ціна 119. Прикраси золотисті на ялинку 59, верхівка 29. Набір на ялинку 69 3 штуки. Тарілка біла у чорні смуги 189. Тарілка обідня 169 та десертна 149. Корок для пляшки 59. Кільця для серветок 69 2 штуки. Підставка плетена під гаряче. Одна штука 149. Є така дитяча у вигляді ведмедика 189. Такий набір 119, 2 штуки, 2 кольори. Відкривачка лапка 59, а листок 39. Ситочко для заварювання чаю у двох відтінках 149. Тримач для паперового рушника 119 дерев'яний. Є ще металевий. Ціна 149. Форма силіконова прямокутна для випікання 149. Така формочка на 6 штук 149 також. Форма кругла так само 149. Набір форм для вирізання печива 69. Санта Клаус 79. Для кексиків 6 штук 119. Форма квадратна 149. Склянки мірні 169 3 штуки. Сито для просіювання борошна 149. Це не працює добре. А ось це супер. Миски пластикові 3 штуки 169. Палички чарівні для солі та перцю 149. Форма зелена скляна для випікання 340. Така коробка дерев'яна 269. Кладка у шуфляду 4 відділення 340. Коробки пластикові для ватних дисків чи паличок 169 та 79. Вішалка настінна 279. Така маленька 169 на 2 гачки. Дерев'яна 269. Маленький дитячий табурет ведмедик 339.
Вішалка дитяча на 3 гачки 149. Фоторамка для фото на 12 місяців 340. Фоторамка з жирафою 99. Набір корзин дитячих 342 штуки. Ось такий варіант м'який 189, 3 відділення. З котиком фоторамка 119. І така м'якенька барашка 149. Декор 149 3 штуки. Картина 119. Є ще такий варіант з ламою за 149. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Всього вам самого доброго!